І долучаємо до ефіру Юрія Ігната, речника Повітряних сил України.
Пане Юрію, вітаємо вас і просимо одразу прокоментувати і надати інформацію стосовно нічних обстрілів в Україні. Чи всі цілі вдалося збити? І, можливо, вже є інформація стосовно влучання у Дніпрі. Чим влучили, якою ракетою чи ракетою?
Так, доброго дня. Хочеться одразу сказати, що ну, насправді не вдалося так досягти такого результату, як був учора. Дійсно, вчора було 36 з 36 ударних дронів знищено. Сьогодні бачимо наслідки влучань у Харківській та <clears throat> Дніпропетровській областях. Ракети, зокрема, зенітні керовані ракети С-300 чи С-400, там тип уточнюється. От саме цей вид озброєння, яким окупанти часто атакують прифронтові зони. Ймовірно, саме цим типом ракет було завдано ударів по власне тих цивільних об'єктах, які ви власне показували сьогодні на кадрах. Тому ми щоразу говоримо, що застосування по густонаселених містах такого виду озброєння – це ну фактично чистої води тероризм, і це треба розуміти, що як і ракети Х-22, які неодноразово ворог застосовував по наших мирних містах, у ніч на 26 травня противник використав також ударні БПЛА. Минулої доби він спрямовував їх на західні регіони нашої держави. Цього разу, ну, фактично дуже багато і ракет, і дронів пішло саме на східний напрямок. 10 із 10 крилатих ракет, які запустили з району Каспію бомбардувальники Ту-95МС, було знищено протиповітряною обороною, на 5 на східному напрямку і 5 у центрі нашої країни. Ну, на жаль, не вдалося знищити усі дрони, 23 з 31 було знищено протиповітряною обороною.
Пане Юрію, з огляду на ефективну роботу наших військових з протиракетних, протиповітряних сил і, власне, новітні сучасні системи, які нам надають партнери, дуже багато чого знешкоджується, знищується, не будемо говорити про 100%, але на Росії вже відреагували в контексті передачі F-16, можливо, літаків, да, нам зазначили, що вони створять такі мобільні ескадрилі авіаційні, які будуть паралельно із запуском ракет так само залітати вглиб нашої території, аби ну, завдавати максимальної шкоди. Як ви вважаєте, це може бути загрозою, так чи інакше?
Ну, знаєте, ворог уже після півтора місяці, як після повномасштабного вторгнення, не наважується залітати на територію нашої держави, тому що у перші тижні вторгнення вони зазнали серйозних втрат в українському небі. Що зміниться від того, що вони створять ескадрилью там під назвою, як вони там сказали, «Шторм», так? Ну, ми створимо зенітні ракетні підрозділи під назвою «Штіль» і будемо їх садити на землю, як це і робили у перші дні війни. Тому давайте, знаєте, залишимо це їхній пропаганді, що вони хочуть домогтися зміною назви. Ми будемо посилюватись в будь-якому випадку і нашими зенітними ракетними підрозділами, тому що бачимо позитивні сигнали і з боку наших партнерів, з боку Рамштайну. Ми бачимо позитивні сигнали стосовно надання Україні сучасних винищувачів F-16 в рамках нашої авіаційної коаліції. Як ми бачимо, що до цієї коаліції долучається вже якомога більше держав, кожна з яких надасть нам певні майданчики для навчання, або ж літаки, або ж озброєння, яке ми будемо застосовувати і будемо бити окупантів. Тому як не називай там свою ескадрилью.
Пане Юрію, ну, до речі, вже Британія оголосила, що перші 20 льотчиків наших вже починають навчатися, саме дякуючи Великій Британії. Будемо сподіватися, що цей процес буде максимально швидким і об'ємним. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами. Новини далі.